Ми всі хочемо кохання, але якщо спитати, що таке кохання, більшість замислюється. Одні скажуть, це пристрасть, інші – це дружба і тепло, хтось відповість, це вибір і робота. Американський психолог Роберт Стернберг спробував зробити те, чого не наважувалися поети – пояснити кохання логічно. І створив трикутник кохання – модель, у якій кожна сторона символізує одну складову цього складного почуття. Цей трикутник став однією з найвідоміших теорій у сучасній психології стосунків. Але насправді це не просто формула, це спосіб подивитися на свої стосунки під іншим кутом. І, можливо, зрозуміти, чому щось згасає, чому з кимось іскрить, а з кимось стабільно, але без вогню. Стернберг виділив три головні компоненти кохання – пристрасть, інтимність і зобов'язання. Уявіть трикутник. Кожна вершина – це окрема складова. І залежно від того, яка сторона домінує, ми отримуємо різні типи кохання. Пристрасть – це фізичний і емоційний потяг, хвиля бажання, адреналін, хімія. Вона може спалахнути миттєво, але так само швидко згаснути. Інтимність – це близькість, довіра, відкритість, розуміння. Коли ви можете бути собою без масок, ділитися своїми страхами, мріями і сумнівами. Зобов'язання – це вибір, рішення залишатися, підтримувати, будувати спільне майбутнє навіть тоді, коли хвилі емоцій спадають. Стернберг казав, залежно від того, які сторони активні, виникають різні види кохання. Якщо є тільки пристрасть – це закоханість. Вогонь, хімія, захоплення, але без близькості і рішень. Якщо є тільки інтимність – це дружба. Тепло, довіра, але без іскри і вибору бути разом як пара. Якщо є лише зобов'язання, без пристрасті і близькості, це вже порожнє кохання. Форма без змісту, коли залишились лише обов'язки, звичка або страх щось змінити. Інший тип кохання, коли є інтимність і пристрасть. Називається романтичне кохання. Сильні почуття, глибокий зв'язок, але ще без чіткої рішучості бути разом надовго. Інший тип – інтимність плюс зобов'язання. Це дружнє партнерське кохання. Це спокій, довіра, відчуття дому. Іноді саме таке кохання залишається після бурь.
Інший тип – пристрасть плюс зобов'язання. Це безрозсудне кохання. Рішення бути разом без глибокого знання одне одного. Часто швидкий старт і такий самий фінал. А коли всі три сторони присутні – пристрасть, інтимність і зобов'язання – це те, що Стернберг назвав досконалим коханням. Воно не означає, що люди ідеальні, але означає, що вони підтримують баланс між тілом, серцем і розумом. Важливо розуміти, жоден трикутник не залишається однаковим усе життя. Він дихає, змінюється, розширюється і стискається. На початку стосунків зазвичай переважає пристрасть, потім з'являється інтимність, коли зникає страх бути собою. Згодом приходить зобов'язання, рішення залишатися, будувати, рости. Але іноді баланс порушується. Пристрасть згасає, близькість розчиняється у буденності, а зобов'язання перетворюється на повинен. І це не означає, що кохання зникло. Це означає, що трикутник потребує оновлення. Якщо зараз подумати про ваші стосунки, чи є там усі три сторони? Чи відчуваєте ви, що вас хочуть і бажають? Це пристрасть. Чи відчуваєте тепло, довіру, розуміння? Це інтимність. Чи є рішення бути разом, навіть коли складно? Це зобов'язання. У різні періоди життя кожна зі сторін може послабшати, і це нормально. Але якщо якась із них довго просідає, рівновага порушується, і тоді ми починаємо сумніватися, чи це кохання, чи просто звичка. Багато людей плутають пристрасне захоплення з коханням. Коли все горить, здається, що це воно. Але хімія без близькості і вибору швидко втрачає силу. Інші вважають, що кохання – це спокій і стабільність. Але якщо в стосунках є лише турбота без вогню і живого інтересу, це швидше дружба, ніж пристрасть. А буває і навпаки, лише рішення залишатися, коли тепла вже немає, а розмови стали формальністю. Тоді ми говоримо «я його чи її люблю, але не відчуваю». Це не помилка, це просто зміна геометрії трикутника. Давайте розглянемо, що допомагає підтримувати баланс. Перше – усвідомлення. Подивіться на свої стосунки без звинувачень. Яка сторона зараз сильна, а яка потребує уваги? Усвідомлення – це перший крок до змін.
Друге. Розмова. Інтимність народжується не від кількості років, а від здатності бути відкритими. Не тільки про побут, а й про страхи, образи, бажання. Третє. Турбота про тіло. Пристрасть – це не лише сексуальність, а й відчуття живості. Дотик, погляд, грайливість. Усе це підтримує вогонь. Четверте. Спільні цілі. Зобов'язання стають міцними, коли є ми. Коли ви не просто разом живете, а рухаєтесь у спільному напрямку. П'яте. Готовність приймати зміни. Жодні стосунки не залишаються однаковими. Кохання не потрібно тримати, його потрібно підтримувати. Коли трикутник руйнується. Іноді трапляється, що одна зі сторін просто падає. Хтось більше не відчуває пристрасті, хтось втратив довіру, хтось уже не бачить спільного майбутнього. І тоді починаються пошуки, де поділось кохання. Але, можливо, воно просто змінило форму. Інтимність може залишатися навіть після розриву, як тепло і вдячність. Пристрасть може жити в пам'яті, як спалах. Зобов'язання може трансформуватися у повагу. Кохання не завжди вмирає, воно просто перестає бути трикутником, стає лінією, точкою, спогадом. Що робити, якщо баланс втрачено? Не панікуйте. Зміни не завжди кінець, іноді це новий етап. Поговоріть відверто і без звинувачень. Мені здається, що між нами поменшало тепла. Така фраза може стати початком відновлення. Знайдіть, чого не вистачає. Можливо, ви давно не проводили час удвох, а може, не говорили про важливе. Може, забули про дотики. Дайте час. Кохання не формула, яку можна швидко перерахувати. Це живий процес. Модель Стернберга не про те, щоб оцінити чиїсь почуття. Вона про розуміння. Коли ви бачите свій трикутник, легше зрозуміти, чого бракує. І тоді питання, чому кохання проходить, звучить інакше. Яка частина нашого зв'язку зараз спить? І як її розбудити? Кохання – це не просто емоція. Це поєднання бажання, близькості та вибору. Це трикутник, який весь час змінюється, росте і дихає. У ньому є місце і вогню, і ніжності, і відповідальності. А ще людяності. Бо ми всі часом помиляємось, охолоджуємося, втомлюємося. Та якщо ви здатні усвідомити свій трикутник, побачити, яка його сторона зараз потребує уваги, це вже крок до того, щоб кохання не зникло, а дорослішало разом із вами.
Можливо, сьогодні варто подумати, яку сторону свого трикутника ви обираєте підсилити – пристрасть, близькість чи рішення бути поруч.